І взимку українці можуть бути без світла до 20 годин на добу. Про це пише видання «Політіко». Такі довгі вимкнення можуть бути у разі сильних морозів та за умов нових масованих російських атак по атомних станціях. Лише наприкінці серпня РФ випустила понад 200 ракет і дронів по об'єктах енергетики. Це скоротило потужність генерації електроенергії в Україні більш ніж на 9 гігават. Це втрати 8 електростанцій, понад 800 об'єктів теплопостачання. Головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень України Геннадій Рябцев прогнозує обмеження постачання електроенергії на 8-14 годин на добу. Виконувач обов'язків голови «Укренерго» Олексій Брех зазначив, що ця зима може бути однією з найважчих за три попередні роки. Компанія готується до найгіршого сценарію, тобто якщо Росія продовжить масовані атаки по об'єктах генерації, у такому разі відключення світла можуть тривати до 8 годин.
Зараз енергосистема залишається збалансованою та продовжує відновлюватися після 9 масованих атак. Міністр енергетики Герман Галущенко вважає, що Україна здатна пройти цю зиму без відключень за умови, що росіянам не вдасться зруйнувати вцілілі після попередніх атак об'єкти критичної інфраструктури.
Детальніше про це зараз будемо спілкуватися, аналізувати цю ситуацію. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну не зовсім втішні прогнози звучать зараз щодо відключень світла взимку, особливо стосовно 20 годин на добу. Тому давайте спробуємо принаймні з вами знайти позитив і з іншої сторони поглянути на цю історію. Уявімо собі, якщо не буде в нас сильних морозів найближчим часом і масованих атак росіян. Скільки ще часу, на вашу думку, ми можемо не застосовувати відключень світла?
Ну, давайте будемо відвертими. Багато вдалося відновити зусилля, які докладали для того, щоб відновити генерацію. Ну, вони дали навіть кращий результат, ніж можна було передбачити ще там в липні чи серпні. І фактично зараз енергосистема готова до температур десь 0 градусів, навіть, можливо, мінус 5 градусів ми витримаємо без обмежень споживачів. Але якщо температури підуть вниз і там надовго залишаться, то, на жаль, будуть певні обмеження.
Якщо температури підуть все ж таки вниз, там, ну, нижче 5 градусів, так, мінус 10.
Мінус 10, мінус 12, мінус 15, особливо якщо такі температури триватимуть, скажімо, 2-3 тижні поспіль, то тут, ну, на жаль, обмеження майже неминуче. Але ще раз повторюся, що до температури 0 і навіть, ймовірно, мінус 5 градусів поточна конфігурація енергосистеми має витримувати завдяки зусиллям, які були спрямовані на відновлення генерації.
Угу.
Фактично, якщо зараз поглянути на ситуацію, пане Олександре, то виходить, що, якщо не помиляюсь, вже близько 2 місяців нам не доводилось застосовувати відключень світла. Цей час, ось на що ми витратили, принаймні, як ми могли ним скористатися в конкретному сенсі, глобальному сенсі, я маю на увазі, для нашої енергосистеми. Тому що минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ви казали, що наше відновлення енергооб'єктів йде просто шаленими темпами. Цей шалений темп наразі зберігся?
Ну, максимум того, що можна було відновити, відновлено.
Угу.
І весь цей час робота, безумовно, продовжувалась, тому що, ну, знаєте, це ж як такий капустяник. Відновили, щоб запрацювало. Ура! Тепер давайте зробимо, щоб воно працювало більш-менш надійно.
Угу.
Зробили. А отут ще ненадійна історія. Давайте її теж пофіксимо, її робимо. Тому зараз, от ще раз повторюся, ми в доволі спокійному стані, коли, ну, навіть невеличкі технічні проблеми з тими чи іншими блоками, а треба розуміти, що вони відбуваються постійно. Тобто невеликі технічні проблеми там-сям, які ведуть до відключення одного блоку, двох блоків, вони постійно відбуваються на тепловій генерації, бо вона дуже побита. Але зараз ми маємо певний навіть резерв потужності, який дозволяє через ці маленькі відключення поки що не обмежувати споживачів. Але, безумовно, цей резерв і ця потужність, вона дуже хитка. І якщо починаються атаки, які виводять знов генерацію з ладу, ну, на жаль, тут ситуацію передбачити, як воно буде розвиватися, от я особисто не візьмуся.
Угу. Пане Олександре, враховуючи те, що зараз дуже багато звучать тез і заяв з приводу того, що зима справді може бути найважчою за всі попередні, які в умовах війни безпосередньо ми переживали. Чому саме звучать такі тези, як ви гадаєте? Тобто найважче це йдеться про що? Невже може бути гірше, як це було в умовах блекауту, який ми спостерігали в нашій країні, коли там по декілька, по більше 20 годин точно не було світла, а то й навіть в черговістю в декілька діб могло б в когось не бути світла, скажімо так.
Ну, безумовно, листопад 22-го, ну, і я пам'ятаю, і всі пам'ятають, да, листопад, грудень були дуже важкі, але в чому різниця ситуації?
Угу.
Тоді це були удари по високовольтних лініях, які можна було в будь-якому разі доволі швидко відновлювати. Генерацію настільки швидко відновити не вдасться. І якщо будуть спрямовані, сфокусовані потужні удари по генеруючих потужностях, яких і так не вистачає, да, то, на жаль, кожна потужність, яка вибула, буде міняти ситуацію надовго. Тобто не на тиждень-два, а на там місяці.
Угу.
І саме в цьому різниця між тією ситуацією, яка була 22-го року, і яка є зараз. Зараз, якщо вже щось вибуло, то воно нам погіршує ситуацію на довгий час, на 2, 3, 4 місяці, щоб хоча б, якщо її в принципі можливо відновити. І тоді був великий резерв потужностей, зараз його нема.
Мгм. Зрозуміло, пане Олександре. Дякуємо за те, що провели ось ці паралелі і роз'яснили і нам, і нашим глядачам. Дякуємо за те, що знайшли час також долучитися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко спілкувався із нами, говорили про те, що нам очікувати взимку і